Тепер спускаємося вниз підписувати контракти.
І тут я розумію, що щось не то.
Ця істота мені вчепилася в горло і почала мене душити. У вищих сил я недавно запитала, а в чому справді є сила людини? Нижні світи також приходили до мене підписати з ними контракт. У мене були бабусі, які чаклували. В місті Умань є мікрорайон, названий її іменем. Наскільки дивовижно, скільки людей це практикують, цю сільську магію. Я не могла ходити, я сідала посеред дороги і я плакала. Мені було так боляче, я плакала, а вночі я так кричала, що сусіди думали, що мене чоловік б'є. Ну, це вона мене так навчила зробити. І коли я так зробила, за годину в двері стукають. Ну, звичайно, страшно, коли такі ситуації ти бачиш наяву. І якщо ви хочете, щоб ваші бажання здійснилися одного разу, ви стукнете в дощечку раз. Якщо ви хочете мати це все життя, стукніть два рази.
Містична історія.
Посієш думку – пожнеш вчинок. Посієш вчинок – пожнеш звичку. Посієш звичку – пожнеш характер. Посієш характер – пожнеш долю. Активатор успіху допоможе вам посіяти думки, які спонукатимуть вас сіяти вчинки та звички успішної людини, сприятиме змінам вашого характеру, а це все впливатиме на вашу долю. Можливість приєднатися до такого неймовірного проекту ви знайдете у Telegram-каналі «Саморозвиток», посилання на який ми залишаємо в описі до цього відео. Приєднуйтесь і нехай вам щастить у всьому!
Вітаю вас! Я ОУ_РА на каналі Містична історія. І сьогодні я б хотіла поговорити про те, що таке сила, і про те, що за силу потрібно буде платити. У людей є різне уявлення про те, що таке сила. Сила людини як особистості і сила, яка є надприродньою. Дуже часто, коли ми чуємо фразу «людина сили», мається на увазі саме надприродня сила людини. І у вищих сил я недавно запитала, а в чому справді є справжня сила людини? І вищі сили мені сказали таку цікаву річ, вони мені відповіли просто трьома словами. Дух, воля і слово. Сила духу, сила волі і сила слова. Це є головні три сили людини. І щодо надприродних сил, то коли ми чуємо, що він має силу, то мається на увазі, що людина чаклує, людина працює з нижніми світами. І це досить цікава тема, тому що у мене в самої був досвід життєвий, багато життєвого досвіду насправді, я стикалася з різними ситуаціями, але Нижні світи також приходили до мене, щоб підписати з ними контракт. І я вам зараз про це все розповім. <laughs> Ну, почну я з того, звичайно, що я виросла на таких історіях, тому що у мене були бабусі, які чаклували, і вони не були бабусями, вони були моїми прапрабабусями, і моя бабуся мені розказувала дуже багато історій про них. Одна з цих прабабусь була наскільки відомою, що в місті Умань є мікрорайон, названий її іменем. Коли люди <laughs> з'їжджалися з усієї України і розшукуючи її, то місцеві вказували, в якому напрямку їхати, називаючи її ім'я. Мікрорайон Доманський називається. І вона була дуже потужною. І є таке, як не повір'я, воно насправді так і є. Коли людина підписує контракт з нижніми світами, вона це робить кров'ю, і вона віддає своїх нащадків. Це кров їх нащадків. І тоді ця сила передається по крові нащадкам. Вона вибирає людей в роду, які підходять їй, у яких є здібності. З цими людьми намагається заключити контракт, вона штовхає цих людей практикувати чаклунство. І коли я була дитиною, не дитиною, підлітком уже, мабуть, я почала стикатися з різними проявами сільської магії. Як то кажуть, коли люди роблять один одному, сусіди там роблять, і наскільки дивовижно, скільки людей це практикують, цю сільську магію, і ходять по кладовищам теж, як їм тільки не страшно. <laughs> Ось, і коли я почала з цими проявами стикатися, звичайно, мені було, як, в мене була цікавість, що це означає, що з цим робити. Але одного разу я побачила в себе на дверях квартири обляпане, двері були повністю облиті воском, неначе свічкою хтось дуже-дуже довго ляпав по дверях. І прямо перед входом на порозі було дуже багато лушпиння зернят, насіння насипано. Це був як комунальний коридор, і лампочка була напроти дверей. Я подумала, можливо, лампочку хтось міняв і свічкою мимоволі. Але в мене почала дуже боліти нога, прямо так викручувати ногу. Я не могла ходити, я сідала посеред дороги і я плакала. Мені було так боляче, я плакала, а вночі я так кричала, що сусіди думали, що мене чоловік б'є по ночам. <laughs> Ось, і я почала шукати допомогу. Як то кажуть, шукати бабку, яка б мені допомогла. Мені сказали, тобі, мабуть, поробили, бо лікарі не могли знайти ніякої причини, Вони сказали, всі аналізи показували, зі мною все гаразд. І коли я пішла, я знайшла бабусю, яку мені порекомендували. В неї такий собачка був цікавий, сидів під ліжком і гарчав. <laughs> На мене, я йому не подобалась. <laughs> Мабуть, енергетика не підходила. І та бабуся сказала: візьми ножа, замов його, зроби ось так, ось так, прибери цей віск, і лушпайки ті прибери, і все буде добре. І цього ножа поклади отак за двері. Ну, це вона мене так навчила зробити. І коли я так зробила, десь буквально через годину, за годину в двері стукають. Я нікого не чекала, я відкриваю двері, стоїть бабця в хусточці така, а очі, як у фільмі жахів, коли отакі білки, тільки білки в очах, як сліпа людина. І вона мене запитує, де живе така й така. Вона ім'я назвала. Ім'я не знаю, але в нас напроти жила сусідка, яка продавала алкоголь, цигарки, чимось там вона підторговувала, і до неї постійно ходили люди. Я думала, що вона її розшукує. Кажу, ось, ця бабуся розвертається і пішла в кінець коридора і на вихід. Вона не підійшла до цих дверей. Їй просто потрібно було, щоб я їй відповіла. Я тоді це зрозуміла вже. Ну, звичайно, страшно, коли такі ситуації, ти бачиш наяву, відьма прийшла наяву. Коли ти чуєш лише про це, то це одна справа, а коли вже в твоєму житті це така реальність така, то трохи страшно. Я пішла, купила книгу. Наталя Степанова. Я думаю, що це ім'я дуже багато людей знають. Її рекламували як сибірську цілительку, і багато дуже книг її було саме з цієї сільської магії, як захищатися від таких ситуацій, ну, як там робити комусь теж, ну, мені це не цікаво було, <laughs> мені було цікаво захищатись. Ось і в мене була ця книжка. І потім уже я переїхала з України, книжка в мене ця залишилася, я вже жила в Лондоні, і я почала займатися нерухомістю, інвестувати в нерухомість, в мене дуже добре йшли справи, і сниться мені сон. Насправді, це такий стан, це не зовсім сон. Коли ці речі відбуваються з тобою, це не зовсім сон. Такий стан, немов ти між сном і реальністю. Але розум це сприймав як сон на той момент. Я в величезному такому будинку на другому поверсі, і стоїть черга людей. І я стою в цій черзі, посередині кімнати величезне ліжко таке, навіть немов 4 людини можуть лягти в це ліжко. І в ліжку позаду, тут де в головах, така дощечка дерев'яна з кільцем металевим на ній. І я чую голос, який говорить: Загадуйте три бажання, лягайте на ліжко, оце для цього ця черга там стоїть. І якщо ви хочете, щоб ваші бажання здійснилися одного разу, лише раз, ви стукнете в дощечку раз. Якщо ви хочете мати це все життя, стукніть два рази. Ну, я собі думаю, а що я хочу? Я нічого не просила і не шукала, <laughs> мені нічого не треба, в мене і так все добре. Думаю, ну ж всі ж загадують, треба ж загадувати. Моя ж черга вже підходить, і я така вві сні прямо в паніці. Думаю, що ж це придумати, чого ж я хочу? Придумала, я хочу бути молодою і здоровою. І думаю, ну, все життя чи тільки раз? Як це може бути тільки раз? Ну, це ж, мабуть, на життя таке просять. Лягла я на це ліжко, я загадала, стукнула в цю дощечку два рази, я встаю, і тут я чую голос, який каже в гучномовець: тепер спускаємося вниз підписувати контракти. І тут я розумію, що щось не то. <laughs> В цей момент, які контракти? Я ні на які контракти не погоджувалась, не хочу я ніяких контрактів. Але ж всі спускаються вниз сходами. Коли я спускаюся сходами цими, вони такі широка така, як вниз ведуть такі широкі сходи, і я бачу, що внизу бальна зала. Чоловіки одягнуті у фраки, жінки в вечірні сукні такі, і йде бал, і всі танцюють, і кружляють, і музика грає. А в мене ж оця паніка, мені звідси треба <laughs> терміново тікати, я не хочу ніякі контракти підписувати, я не згоджувалась на контракти. І немає внизу ні вікон, ні дверей. І я бачу, що стіни такі товсті, неможливо вирватися з цього місця. Це як такий, як капкан якийсь, пастка. І тут я силою волі, я не знаю, як це відбулося, і як уві сні можна так відчувати, але я силою волі протиснула своє тіло крізь стіну. Крізь оцю товсту стіну я штовхаю себе, і я проштовхнула своє тіло через цю стіну і випала з того боку. А з зовнішнього боку стіни сад великий, і в саду там гуляли теж люди. Я вийшла, мені так полегшало. І тут я починаю прокидатися. Коли я вже опинилася в цьому саду, я відкриваю очі, і я бачу, я лише як в такому стані, який між сном і реальністю. І в моїй спальні вікно в ногах, вікно велике, і з надвору прожектор світив на це вікно, тому що будівництво там якраз відбувалося, тобто такий великий світлий квадрат, і я бачу в себе в ногах на фоні цього квадрату чоловіча тінь стоїть. Стоїть чоловік, і я бачу обриси його тіла. Він стоїть переді мною.
І я прокидаюсь, коли я це бачу, я бачу, як ця тінь рухається кругом мого ліжка і йде до мене. Ця істота мені вчепилася в горло і почала мене душити. Я не можу ні слова сказати, в мене тіло паралізоване, як оцей нічний параліч буває, про який кажуть. Я не можу поворухнути своє тіло, слово не виривається у мене з горла. Я хочу молитися, щоб мене відпустили, і я не можу нічого промовити. Я почала подумки молитися. Я почала молитися «Отче наш» подумки, бо це була єдина молитва, яку я знала на той час. І повторювала, повторювала, воно мене не відпускало. Я думала, що я помру, чесно. Я думала, воно мене вб'є, знищить. І тут мені прийшла думка в голову перехрестити. Подумки, тому що рухатись не можу, я почала подумки цю істоту хрестити. І просто хрест накладати на ній. І воно почало мене відпускати. Так слабшати, слабшати хватка почала, і потім воно відпустило. І я лежу, я боюся відкрити очі <laughs> на випадок, що воно там іще, серце калатає, готове з грудей вистрибнути в мене. У мене був такий страх на той момент, просто що я помру. Таке було відчуття, що я от-от помру. І я прокинулася, вимкнула світло, нікого нічого ніде немає, заспокоїлася. Я би і забула про цей випадок, але він був такий яскравий, він просто в мене застряг в голові. І що сталося потім? Відразу почалася, не відразу, десь, мабуть, на протязі півроку почалася криза в країні. І в мене почалися такі фінансові проблеми, я ледь не збанкрутіла. Я ледве-ледве витягнула бізнес. 5 років мене зайняло витягнути бізнес. І, ну, все чудово закінчилося, я на цьому заробила, але в процесі це був такий стрес, це було покарання мені за те, що я цей контракт не підписала. Але судіть самі, чи це пов'язано, чи не пов'язано. Я зустріла чоловіка, який став батьком моєї доньки і з яким я одружилася. І він лікар, але він іще і пластичний хірург. Тобто це здоров'я і краса два в одному. Це те, що я просила, коли я в ту дощечку стукала. Тому я не розумію, ну як мені, <laughs> що саме трапилося, але отак бажання здійснилося в кінці, але контракти ніякі я не підписувала. Ось такий у мене був досвід. І коли я вже Будучи дослідником тонких світів, ну, звичайно, коли з тобою такі речі трапляються, то ти починаєш копати глибше, ти починаєш шукати інформацію. Я потім намагалася зрозуміти, чому ці сили до мене приходили, пов'язала це з бабусями, з цими, з прапрабабусями. Я повикидала ці книжки, які в мене були, які я купувала, щоб захищатися. Думаю, не треба мені нічого, якщо вони... Розумієте, ці сили намагалися штовхати мене, щоб я чаклувала. А так як я не чаклувала, вони вже прийшли напряму, намагалися <laughs> підписати контракт. Але і навіть і це не допомогло. Але потім я зрозуміла, що саме відбувається, коли ти підписуєш цей контракт. Знову ж таки, це прийшло мені тільки недавно, повністю я зрозуміла, через екзогіпноз, практику екзогіпнозу.
Про те, що саме відбувається, коли підписуєш контракт, ми зараз поговоримо. Ти знаєш, я так заслухалася твоєї історії, що я просто навіть 5 копійок не могла своїх вставити в процесі твоєї оповіді. Це настільки цікаво, я вже уявляю фільм, знятий за мотивами твоєї історії, тебе в головній ролі. Там ця страшна бабуся-відьма з білими очима. Яка там її доля далі? Ти її бачила знову? Чи ти зрозуміла, куди вона пішла, що вона хотіла, для чого було їй потрібно почути твій голос? Що там тоді сталося?
Що сталося насправді? Ця бабуся-відьма, я бачила її ще раз. І бачила я її в районі, в якому живе моя колишня кума. І виявляється, це та кума, яка ходила до тієї бабусі, і вона робила оці всі речі. І так, я бачила ту бабусю, вона просто йшла по вулиці, я її впізнала, і я побачила, що вона живе на сусідній вулиці від цієї куми. Я тоді зрозуміла, звідки вітер дув, і що це так. І потім мені ще розказувала племінниця, що вона бачила, як ця кума з землею в руках була, вона м'яла грудочку землі в себе в руці, а я потім бачила в себе під ліжком ту землю. І я бачила землю, і я не могла зрозуміти, як потрапила земля в мене під ліжко. Тобто вона займалася такими справами.
Але з іншого боку, ти би не стала сильною, ти би не почала копати, пізнавати і розуміти, що таке і що відбувається, як з цього вийти. Слухай, ще цікавий нюанс. Коли тобі розказали рецепт про ніж і віск, який ти здерла, то в тебе автоматом перестала боліти нога тоді?
Вона не перестала боліти автоматом, просто мені я думаю, ще тому, що бабуся ця прийшла, я з нею заговорила. Сенс в тому, що магія повертається їй, якщо ти її відробив і відіслав назад. Але коли ти говориш з людиною і обмінюється, як чуєш голос людини, тобі це повертається назад. Тобто вона перекинула це назад на мене. Але через деякий час в мене перестала боліти нога, немов ніколи нічого й не було. Це було так само раптово, як це почалося.
Я навіть не можу сказати, коли це відбулося, я навіть не помітила, що вона в мене більше не болить, а потім якось усвідомила. Думаю, а що трапилося, коли це трапилось? Якось так, в мене пройшло це.
Мабуть, зараз буде доречним поговорити про те, чи існує реальний рецепт, як захиститися від чорномагічного впливу.
Коли ти чистий, ну зараз хто чистий? Зараз головне жити в чистоті, це головний рецепт. Тоді до тебе це не чіпляється. Коли в тебе сильне біополе, то тебе важко пробити. Треба сканувати, треба себе перевіряти. По-перше, жити в чистоті, а по-друге, перевіряти, і якщо ти якісь такі впливи відчуваєш, їх треба прибирати. Ну, так, немає такого, як унікального рецепту, як від всього захиститися, але моя вища суть мені сказала, наприклад, коли я про захисти запитувала, що енергетично, коли енергетична структура потужна і цілісна, додатковий захист не потрібний, але якщо хочеться додатковий захист, то дзеркальний потрібно ставити. Тобто не атакувати, а просто віддзеркалювати. Коли тебе хтось атакує, ти відбиваєш цю атаку, повертаєш людині тій, вона знову її повертає тобі, виходить такий як бумеранг чи пінг-понг, який, можливо, посилює цю енергію, розкачує її, робить удар сильнішим. А коли ти його нейтралізуєш, то нічого не відбувається. Тобто, коли ти себе чистиш від цього, чи просто нейтралізуєш, чи віддзеркалюєш, коли ти дивишся в зеркало, ти ж бачиш себе, ти ж не будеш себе атакувати, правильно? Тому дзеркальний захист є як одним з найефективнішим поряд з природним захистом.
Знаєш, я читала дуже багато історій своїх глядачів, які писали про те, що їм хотіли заподіяти зло, в декого це вдалося, в декого ні. І насправді цей кривдник, який робив чорну магію, потім сильно-сильно постраждав. Дехто одразу страждає, а дехто не одразу з роками. І важко скласти причинно-наслідкові зв'язки. Як ти думаєш, чому карма не одразу працює?
Я не знаю, чи це пов'язано, але підтвердження наміру людини, яка хоче, щоб інша людина відповіла за свої вчинки. Коли ми про це просимо, наприклад, щоб людина відповіла, чи щоб людині повернулося. І коли, наприклад, нам все одно, я не бажала їй зла, я не просила, щоб вона там заплатила за щось, зовсім ні. Я просто очистилася і все, і пішла далі своїм життям. А чому з запізненням? Тому що наше життя так влаштоване. Інколи не з запізненням, інколи відразу відбуваються речі. Деякі люди в своєму житті це відчули. Особливо, коли ти живеш, намагаєшся жити в чисті, і тут ти щось накосячив так, навіть випадково, відразу відбувається або дуже швидко повертається. А й так краще насправді.
Угу. А ми зрозуміли тепер, чому Путіну і росіянам не одразу повертається, тому що так, коли ти живеш не в чисті, то воно має затримку якусь певну, не одразу б'є по чолі.
Тому що в чисті не живуть. Насправді там така деградація суспільства, повна деградація. Я навіть не знаю. І це відбувається зараз навколо, як в усьому світі це відбувається. Я бачу, як змінюються люди, наскільки, можливо, це соцмережі, я не знаю, що саме з ними відбувається, але якось люди більше сфокусовані саме на собі, і я помічаю менше якось доброти, співчуття, манери змінилися у людей. Ось коли там в транспорті уступиш місце старшій людині чи вагітній жінці, зараз дуже рідко таке трапляється. От якесь суспільство більш егоцентричне стає. Я думала про це, але головне, щоб ми були добрими українці до українців, щоб ми не засуджували один одного, не сварилися, тому що і так проти нас багато хто. А нам треба бути за себе, тому що <laughs> якщо ми самі собі не допоможемо, не будемо один одного підтримувати самі, то хто ж тоді нас підтримає? Нам треба дружними бути, добрими, добрішими один до одного, ось так. Важко, зараз всім важко, але головне не забувати, що важливе в житті.
Так, це важливо. Нагадування таке, знаєш, щодня треба про це нагадувати, тому що обставини деколи такі, що люди забувають про те, що треба бути добрим і проявляти любов до ближнього. Особливо в контексті нашої історії цього ефіру, про те, що не треба нікому робити зла і робити різних чарів, тому що воно все одно повертається рано чи пізно, і потім людина буде дуже сильно страждати, а також її рід. Давай перейдемо до цієї теми, що ж буде, якщо ти підписуєш контракт.
Ти віддаєш нижнім світам свій життєвий потенціал, свою енергію життя, і вони можуть тобі дати те, що ти просив, і так само, як дали, можуть це і забрати. І можуть забрати те, що вони вважають за потрібним, в будь-який момент, коли їм цього захочеться. І крім того, вони прийдуть з тобою в твої наступні втілення. Тому що цей контракт, він не одне життя потім працює. Ти його підписав, вони прийдуть знову і будуть в тебе знову скачувати енергію в наступному втіленні.
Ось така ціна. А інколи ще й, ну, як сім'я твоя страждати біля тебе буде теж, тому що ти не виконуєш свою життєву місію і те, для чого ти прийшов у цей світ. Ти відмовився від цього заради певних благ, яких ти дуже хотів. І інколи ці сили можуть забрати на вибір те, що найдорожче для тебе. Дитину, наприклад, кохану людину. Ну, життя – це таке, коли людина зробила вибір, то вона розуміє, що її життя можуть теж прийти забрати. А от набагато болючіше, коли ти залишаєшся і страждаєш, коли забирають рідну людину, наприклад. Тому це дуже небезпечна гра. <laughs> Ось і не варта для того, щоб в неї вв'язуватися. І крім того, якщо ти підписуєш контракт чаклувати, ці сили постійно штовхають тебе цим займатися. І коли ти цим не займаєшся, вони починають тебе мучити. Вони починають мучити тебе, щоб забрати енергію з тебе. Тому що вони не збирають енергію з твоїх жертв. Коли ти робиш комусь погано, то вони живляться енергією страждань інших людей. А коли ти не хочеш робити комусь погано, вони роблять погано тобі, <laughs> щоб знову ж таки отримати своє. Ось так. Так що люди мають знати, на що вони йдуть.
І багато хто потрапляє в пастку і підписує контракти, навіть не розуміючи, що вони підписали контракти. Тому треба бути усвідомленим не тільки при житті, а й у вісні, не тільки вдень, а й уночі. Тому що, бачите, які історії трапляються.
Підступні.
Ірина вам розказала про свою реальну історію, таку важливу для усвідомлення для багатьох. А люди можуть просто думати, та це був сон, та приснилося таке, та й забули, розумієш? А контракт вже підписали.
Так, але такі сни не забуваються, повірте мені, такі сни не забуваються. <laughs> Мене ось прям промурашило, коли я подумала про це навіть.
Зараз кожен наш глядач згадує усі свої сни, що він там понапідписував, які контракти понапідписував.
Аналізує.
<laughs> Так. І відміняє, скасовує ті контракти. До речі, ти вирвалася, не підписала контракт, ти стала усвідомлена у сні, а це велика майстерність і заслуга твоя. А якщо раптом таке трапилося з людиною, яка зараз згадала, що вона таки підписала контракт, як його анулювати?
<laughs> Через таких людей, як майстер Овен Стефан, він допомагає анульовувати такі контракти. Він допомагає магічні контракти анульовувати. Так, треба звертатися до майстрів, до спеціалістів. І це не кінець, але якщо це підписано свідомо, я думаю, що якщо уві сні, то одна справа, але коли людина свідомо, є ж інші ще способи, коли люди викликають ці сили, вони їх призивають і тоді домовляються з ними. І якщо людина вже отримала те, що запросила по контракту, то вони мають право забрати своє, розумієте?
Але якщо ти там уві сні щось підписав і сам <laughs> цього не усвідомлював, то це обман, це є незаконним.
До речі, а що буває майстрам за те, що вони людей звільняють від контрактів?
Та нічого їм не буває, вони ж все по закону роблять.
Всі ті істоти не полюють на них?
У них Ні, ні. У них є на це повноваження. Ну, звичайно, ті, хто прикидаються майстрами і лізуть <laughs> туди, куди не потрібно, то в них проблеми виникають, так. А ті майстри, які дійсно є потужними, у них є на це повноваження, це їхня місія, з якою вони народилися в цьому світі. І вони працюють з цими силами, так, і вони мають право їх відпускати і призивати, якщо потрібно, теж. Так що все гаразд. <laughs> Ось.
Дивовижне тріо, канал "Мій світ", "Усе чудово" та "Містична історія". Дякуємо за те, що підписані на усі наші проєкти. Працюємо для вас щодня.